Ну тож так, всім привіт-привіт, і з вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми можемо починати. Ну так, як ви вже, мабуть, зрозуміли, це відео, тому що в мене є 6 тисяч підписників. Дякую вам за те, що ми набрали таку велику кількість підписників. Ну так. І ви не думайте, що це просто все. Я вам, звісно, підберу відео з усіма цими моїми підписниками. Там, звісно, не всі підписники, але лише ті, які в, ну, доступі для всіх. Так, я вам вас покажу. Надіюся, ви цього чекали. Ага, так, дякую вам за 6 тисяч підписок. Ось ви можете побачити отут. Оці всі підписки цих 6 тисяч підписок. Зараз вам висвітляться коментарі. Ну тож, добре. Бачите? Можливо, пізнаєте деякі свої коментарі. Добре, я вам також зніму третю частину зомбі-апокаліпсису. Ну, думаю, якось так. Я почав знімати, ще раз нагадую, 2021 року. <clears throat> Так, 2021 року 4 вересня. Угу. І ось уже в мене є 6 тисяч підписників рівно, так. І я від грудня до грудня набрав 4 тисячі, ну, від минулого року, 1 грудня до цього року, теж 1 грудня, я набрав 4014, уже 15 підписників. Так, ну сьогодні 2 грудня, ну тож добре, погнали дивитися на ваші підписочки. Погнали! Так. Ну тож так, ось наші підписники. Ось одні із перших моїх підписників. Так, оце всі ті, хто підписались на мене з самого початку. Ну так, це ще було більшість з них 2022 року, ось так. Думаю, можливо, ви тут уже себе побачили. Добре, ми йдемо далі. Погнали. Так, далі що тут? Наруто. І Наруто, ось Алла Мединська, Алекс Шевкунов. Ну, ось тут ви можете побачити більшість моїх підписників. Ну, розумієте, просто всіх перечитувати це буде, ну, безкінечно. Можливо, тут хтось дізнається себе. Ну, бачить ось так. Добре. Ось вас тут дуже багато. Ну і так, поки я це все діло буду гортати, я вам щось ще, може, навіть розповім. Ну, так, ось, що тут. Ну, їх тут, на щастя, я вибрав, що по 50, а не по 10. Ну, але, на жаль, тут не всіх показано. Тому, якщо вас тут саме не буде, майте на увазі, вас просто не ввімкнено, щоб вас могли бачити усі.
Угу. Так, ну от я створив свій ютуб канал, і в мене зараз, до речі, вгадайте, скільки переглядів, а потім в кінці відео ви дізнаєтеся, скільки в мене переглядів на всьому ютуб каналі. Так, і до речі, я вже виставив 800 відео. Не знаю, чи вам це чомусь цікаво, але так я вже виставив 800 відео. Правда, деякі з них є приватними. Ну, якщо ви дуже уважний глядач, ви помітили, що в мене саме приватне із відео. Так, і зараз ми дещо ще перевіримо. Найпопулярніші мої підписники. Ну, можливо, є ще якісь популярніші. Ось це все. Так, зараз ми ще декуди зайдемо. Так, всілякі ігри. Якщо я його ні з ким не сплутав, хоча я, в принципі, його міг би з кимось сплутати, я не знаю. Так, всілякі ігри, всілякі ігри, всілякі ігри. Де ж ті наші всілякі ігри? О, ось де він, український патріот. Так, зараз ми звернемо пліз на нього увагу. Якщо ти тут, ну, я не знаю. Ось. Він знімає дуже прикольні відео. Так, ось, наприклад, він знімає ось таке от відео. Ну, я не знаю, як він це все зробив. Діло, ну, там в нього, ну, на початку Мелона багато чого цікавого. Ну, просто хочете, самі подивитись все. Не буду на цьому багато, так би сказати, зупинятися. Добре, далі. Ну так, ось ще він міг би показати. Ось так. Зараз я вам ще щось покажу в YouTube студії. Огляд. Ось, повернемося на сам початку. 6 тисяч підписників. Так, зараз я натисну аналітика. Аналітика. Так, зараз це все оновиться і переглянути поточну кількість підписників. Поточну кількість переглянути. Отут зараз я поставлю за весь час. Так, де воно за весь час, за весь час, за весь час. Ось. Подивіться, ось початок мого YouTube каналу. 0 підписників, 1, 12 вересня. Я його створив, ну, тут показують, типу, 6 вересня, ну так, не знаю, чому там, що там, так, 6 вересня, 0 підписників. Хоча я його створив 4 вересня. 0 підписників, ну, отут десь в мене вже 14. 9 вересня. Да, так, 9 вересня в мене з'явився один підписник. Тобто через 5 днів в мене вже з'явився один підписник. І, як ви бачите, я почав набирати певну активність. Це вже, ну так, 6, о, десь ось такого 7, 5-7 серпня. Так, і отут уже і почалося. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І отак от ми вже дійшли до 1000. До речі, перша 1000 підписників, коли в мене була. Можливо, вам це було цікаво. Так, перша 1000, і це було 17 лютого 2023 року. Добре, далі 5 тисяч, коли в мене було. Ну, зараз я вам скажу, коли в мене було, і 5 тисяч. 5 тисяч, 5 тисяч, 5 тисяч, 5 тисяч. Так, 5 тисяч, коли ви були взагалі. Так, 23. Угу.
Ну, тут показує 5023 людини. Ну, ось тут, як ви вже можете бачити, 6 тисяч підписників. Дуже дякую вам за ось це от число. Ну, далі наша ціль, якщо ви зайдете до мене в опис, далі ціль 10 тисяч підписників. І, до речі, нам потрібно поставити галочку на тій цілі, там, де в мене було 6 тисяч підписників. Все, це тепер виконано. Ось так, 6 тисяч підписників. Ну, ось так, як ви можете бачити, вже в мене є. Нарешті дякую вам за всі ваші підписки. Угу, так, о, і давайте так. Хто був 60-тисячним підписником? Давайте думайте, хто останній самий підписався. Ну, в мене такого рівно 800 відео і 6 тисяч підписників. Ну, там, звісно, ще є деякі відео, але вони просто, ну, не зараховуються, бо вони не для всіх, вони приватні. Ну, тож так, ось. Ну так хто є тим 60-тисячним підписником, а? Ну, давайте, напишіть хто-небудь в коментарях, чи ви думаєте, що ви дійсно 60-тисячний підписник. Я не знаю. Ось просто мені дуже-дуже от цікаво, чи насправді ви вже, ну, саме оцей 60-тисячний підписник. Ну, просто я не знаю, чомусь так цікаво. Я на вас підпишуся та прорекомендую ваш YouTube канал. Так, ви тільки, ну, скажіть, що це ви, дайте знати. І все. Я на вас підпишуся. От так, якщо ви не знали. Тільки, ну, дайте знак, що ви я той підписник. Ну, тож так, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і давайте, щоб 42 місця я став на 43-му. Ну тож так, всім пока-пока.